Всім саме величезний привіт. Подивимось, які акції стартували в АТБ з 20 по 26 включно. Ну, звичайно ж, майонез, куди без майонезу. Зараз подивимось ціни на майонез. Сардіна в акції. Та скумбрія від «Своя лінія». Також на каву будуть знижки хороші до 45%. Цукерки «Своя лінія». Були на дегустації на каналі, ось ці смачні. А ті щось мені не дуже. Ну, в кожного свій смак з хорошою ціною. Сир польський зі знижкою з кибочками, комо, плавлені сирочки по 12,90, ікра від Репродукт зерниста, лососова 153 гривні, 100 грам баночка. В акції ковбаска від «Своя лінія» губернаторська сиров'ялина. Кілограм 270 гривень. Розумний вибір. М'ясомісткий продукт 420 грам, паличка 37 гривень. Стегно куряче 105,50 і філе 151 гривня. Перець по 135, хурма 80 і нектари садочок 27 та 34 гривні. Так, зараз зі знижкою верес 36 гривень, кукурудза. Горошок верес також зі знижкою невеликою, 51 гривня майже. Огірки. Це і Польща, мариновані з кропом 90 гривень баночка. І ось такі по 83 гривні. Ну, хороша ціна на соуси від Густо по 15,90. Сендвіч і карбонара до пасти. Оцей, мабуть, смачніше буде, правда? А від Чумак. Тут 200 грам, 25 гривень. Зі знижкою хороші соєві соуси теріякі по 26,90 200 грам. І класичний, звичайний по 18,90. Великий соєвий соус від Чумак. Також зі знижкою. Хороша ціна на кетчуп від Оліс 250 грам. Упаковка 13,50. В акції Оліс майонез чудовий 560 грам, 32 гривні 90 копійок. І розкуповують ось цей, всі купують столовий 560 грам, 37,90.
Так, по консервах бачу, консерви розкуповують делюкс, а тунець шматочками в власному соку. 59,70 зараз і 59,70 олії. Ну і, звісно ж, акція на сардіну і скумбрію від «Своя лінія». Так, це якась новинка у томатному соусі сардіни. Пізніше візьму на дегустацію з вами. Кілька, також бачу новинка в томатному соусі. А це що? В томатному соусі. Дивно. А, це ж отак, неправильно поставили. Обсмажена в томатному соусі. Так, це своя лінія ковбаска, київська свиняча першого сорту, 500 грам паличка, 117,90. Так, давно цієї не було, у нас принаймні. Ось цієї від «Розумний вибір» з'явилася. 67,90 500 грам. В акції молочна своя лінія 550 грам, це вищого сорту вже йде. 93,80, 550, да, вага. Так, ще тут в акції я бачив ось ця ковбаска. Тут паличка йде 420 грам, новомиргородська. Салямі болгарська. Ціна йде за 100 грам, зі знижкою 30% зараз. Так, і ще в акції ось ця прем'єра. Також є, також своя лінія. Паличка йде за ціна за 420 грам. Не забудьте за нарізку до святкового столу, хто буде святкувати. Термін придатності дуже хороший. І зараз знижка 86 гривень, майже 180 грам. Це дуже хороше асорті. 29 гривень упаковка сосисок 330 грам. І хороша знижка 40% на салямі преміум від Добров. Палочка йде 320 грам, точніше вже пів палочки, <laughs> 81 гривня. Так, тут з'явилась ось така новинка, дивіться, це хамон сиров'ялений, свинячий. Так, і вага його, зараз вам скажу, 250 грам вага. Так, і ціна 173 гривні, це враховуючи зі знижкою. В кого є карта АТБ, для вас ціни дешевші, звертайте увагу на ціни ось в цьому прямокутнику. Так, 173, а з картою АТБ 164.
По рибі. Від Норвен оселедець 64,30, 250 грам. І ось такий оселедець в олії, своя лінія, вага 240 грам, 45,90. Ну, міді можна на салат смачний, 52 гривні, майже 200 грам. Крабові палички від своєї лінії, 500 грам, 76,60 зараз. Були 100. Знову зі знижкою ось цей оселедець від своя лінія, вага 850 грам. Ну і, звісно ж, не забудьте про ікру. Рибпродукт 153 гривні майже. Вага тут 100 грам, не 80, а 100 грам. Також в акції паста своя лінія, вага 180 грам. 33,90, хороша ціна. Так, ну поки я тут біля яєць, ціни на яйця ще тримаються так, як були, це добре, тому що йдуть свята, Різдво, Новий рік. Ціни на яйця так як були, так залишились в районі 60-65 гривень. Поки я біля корму для пухнастиків, в акції Cat and Go консерва 2, так, 415 грам, 31 гривня 60 копійок. Тут з різними різними смаками для котиків. Паучі шелма по 15,50. Великий пакет шелма сухий вагою 750 грам, 173,60. І від розумний вибір для песиків 46 гривень, ось такі 900 грам. Хороша ціна на крабові палочки. Так, ну, вони заморожені, вагою 550 грам, це хороша фірма. Фарш від Веладіс лососовий 500 грам, зараз 53 гривні. Хороша ціна на скумбрію 11 гривень за 100 грам. Філе хека по 18 гривень за 100 грам. Так, тут у нас від Лімо пельмені сімейні вагою 850 грам. Зараз зі знижкою 65 гривень. Пельмені від Левада з яловичиною 800, так, 800 і 100 грам додатково в АТБ. Зі знижкою 40% 96 гривень майже. Так, подивимось сири. Кому сирний продукт 46,90 вагою 150 грам.
Зі знижкою сир від своєї лінії вершковий та голландський вагою 150 грам. В акції сир моцарелла 125 грам 35,90. І хороша ціна на сир президент 180 грам майже 40 гривень. В акції по 10 гривень сирний продукт Тульчинка. І по 12,90 плавлені сирки від Комо. Вершковий тенеро та бекон 75 грам. Польські сирочки з кибочками 135 грам 52 гривні майже. Від Комо горіховий 150 грам 66,80 і 56,40 від Комо Гауда. Також з кибочками, але 150 грам вага 57,90. І ось такі можна придбати. Теж Польща йде 135 грам з кибочками 50 гривень 40 копійок. Навіть зі знижкою молоко від Ферма 2,5% жирності 30 гривень 70 копійок. Кефір від Молокія густий 42 гривні. Питний кефір 21 гривня майже. Так, сметана від Галичина 15% жиру, 300 грам стаканчик 33,70. І сметана Президент 325 грам. І зараз сама найдешевша сметана від Молокія 300 грам 30 гривень. Так, оце бачу така новинка від своєї лінії. Сметана 15% жирності, 200 грам. Так, зверніть увагу, дуже хороша ціна на ось ці цукерки. Тут вага йде 300 грам трюфелі. І ціна лише 109,90. В акції цукерки своя лінія. Вишня заспиртована в шоколаді 61 гривня 190 грам. І ось такі з начинкою. Ці дуже мені сподобались. 62 гривні 200 грам. Також своя лінія. Так, ще від Рошен знайшов ось таку коробку. Теж хороша знижка 40%, майже 200 грам. Тут різні цукерки з різними начинками 120 гривень.
Так, з'явилися ось такі пряники. Ну, це хороша фірма. 85 гривень. Показую вам як новинку. В акції шоколад Very Peri, будь-яка плитка шоколаду від Millennium 18,50. Так, ну ми з вами на вулиці дивилися. Нектари садочок 26,90. Усі смаки, крім томатного і крім ананасового. 33,90. В акції зараз пиво різдвяне. А тут у нас літр 120, 38,90. На овочі трішки бачу, цибуля по 15, піднялась ціна. Так, картопля по 15,60, морква по 9,90 і картопля по, не бачу ціну на картоплю, 15,60. Банани по 65 гривень. Так, мандарини по 60 гривень, хурма 80.
60 гривень.
Так, яблука. Ціні так, як були. Так, томати коктейльні 62 гривні, огірки по 80 гривень, пекінка по 17. По 17. Так, томати тепличні 86. Добре. Цукор падає в ціні 29,90 вже. Але це йде третя категорія кілограм. Розкуповують олію Стожар. Тут 900 грам і ціна 45 гривень. Так, швиденько чай і кава подивимось. Ой, це така велика упаковка. Чи що? Да, це така велика упаковка. Мудрість природи, 72 пакетика чаю, 105,90. А ось такий можна придбати за 24 та 26 гривень. Чай Ловаре зелений 47,80. Ловаре зелений також з акції. Чорний ловаре з бергамотом 48,50 і звичайний чорний ловаре 48,50. З'явився ось такий мономах, 45 пакетів, і весь розібрали, один залишився, щоб я вам показав. Так, 40 гривень.
По каві. Дуже хороша зараз акція на каву Якобс у склі. Для подарунку взагалі супер, для найдорожчих. 207,90, велика банка 190 грам і ось така 170 гривень 95 грам. Якобс 120 грам, 170 гривень майже. Бачу, розкуповують Якобс 200 грамову, хороша ціна 187,90, 40% знижки. Знову одна залишилась, бачите, все нам лишають, щоб я вам показав. Чібо 275 грам, велика упаковка, дуже хороша знижка, 45%, 47,90. І в акції Амбасадор вагою 225 грам, 94,50. Кава зі Львова, львівська, традиційна 174 гривні, 240 грам, і ірландський крем 90 гривень майже, 225 грам. Форт 120 грам 94,50. Кава в зернах. Так пахне, я вам навіть не можу передати. Дуже круто пахне. Так, тут вага 500 грам, ціна її 204 гривні. Ну і хороша знижка на Якобс Монарх в зернах цілий кілограм. Знижка на ігристе вино від Асті. Бачу, зараз всі розкуповують його 30% по 109 гривень. Рожеве солодке та біле солодке. З хорошою ціною туалетний папір двошаровий, 4 штуки в упаковці, своя лінія персик 32 гривні. Вологі серветки, 17 штук в упаковці, мавка. 40% знижки на вологі серветки антибактеріальні, 120 штук, 35,90. Зараз є можливість придбати якісні такі серветки, тут 40 штук в упаковці, вони не рвуться одразу, як ці трішки дешевші, це Рута в такому дизайні українському 16,90. Зараз в акції підгузки для дорослих 140-180 і велика упаковка 600 та 680. Зі знижкою гелі для душу Axe. Ну і також дезодоранти Axe також зі знижкою.
Дуже хороша ціна на шампуні Dove, зверніть увагу, це дуже хороша ціна. 89,90, куркума, кокосова олія. Для об'єму усі йдуть по 400 грам. І Dove відновлення. І також можна придбати Dove бальзами ополіскувачі 70 гривень 90 копійок. Зі знижкою лаки для волосся, своя лінія. Хороша ціна на порошок Грюнвальд, я, правда, не знаю, як він пере, 4 кілограми 129 гривень, знижка 45%. Шампунь, піна та гель для душу дитячий, 3 в одному. Зараз теж хороша знижка. 34,80, півлітровий. Я всім хочу побажати економних покупок, мирного неба. Я вже йду знімати наступне відео. Дякую вам за вподобайки.